Знову вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. І сьогодні ми будемо вже казати про інший розрахунок пенсії. Чому він інший? Тому що він передбачає інші критерії, інший підхід. У нас не буде такого, скільки людина пропрацювала, яка у неї була мінімальна заробітна плата. Ні. Інший підхід – це інше сприйняття у вигляді справедливого обрахунку. Незалежно від того, ким людина працювала, яку вона діяльність здійснювала, кожна людина на своєму місці вона працювала. І, відповідно, вона має отримувати пенсію. Але яка це пенсія? Ну, по-перше, які ж чинники в нашій системі, в нашому підході мають бути враховані в законодавстві України, який, до речі, має бути змінений. Ну, по-перше, це трудовий стаж працівника. Це перший момент, це саме найголовніший момент, від якого буде враховуватися оцей розмір пенсії. І ще один момент, який є також важливим, це розмір мінімальної заробітної плати. Якщо взяти сьогоднішнє законодавство, то це вісім тисяч гривень. І ми беремо тільки п'ять відсотків від цієї цифри. Тобто п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати – це чотириста гривень буде. І ось ці чотириста гривень – це буде та цифра, яка буде множитись на кожен рік трудового стажу. Якщо ми з вами розглядали в попередньому відео при сорокарічному стажу, скільки людина буде отримувати, то при нашій, при нашому розрахунку, якщо брати сорок років, то це буде пенсія для людини шістнадцять тисяч чотириста гривень, а це п'ять відсотків від мінімальної заробітної плати, ми множимо на трудовий стаж працівника. Якщо беремо сорок років, тобто чотириста множимо на сорок і отримаємо шістнадцять тисяч гривень. Пенсії, яка буде виплачуватися з Пенсійного фонду України. І ми кажемо зараз про солідарну пенсійну систему. Ось про цю систему ми кажемо. І відповідно цю цифру шістнадцять тисяч буде отримувати людина, коли їй виповниться шістдесят років. Не шістдесят п'ять, не шістдесят три, а шістдесят років. Бо це пенсійний вік. І пенсійний фонд здійснює виплату людині, яка досягла цього віку шістдесят років. Це перший момент. Є інший момент. Люди в своїй діяльності, вони здійснюють свою різну трудову діяльність в різних галузях, на різних роботах працюють. Але при цьому їх об'єднує лише, лише одне. Вони мають і можуть наприклад, за свою трудову діяльність здобути якісь заохочення або винагороди перед державою за свою працю. Є такі моменти. І як же тоді бути? Для цих людей буде окремі виплати. Тобто це не буде пенсія, це будуть виплати окремі, яка, які будуть здійснюватися за рахунок держави з державного бюджету України. Це буде фінансова підтримка для людей. І відповідно соціальні служби, починаючи з Міністерства соціальної політики, завершуючи відділами або управліннями на місцях, будуть розраховувати людям цим виплати. І ці виплати будуть здійснюватися. І ці виплати будуть люди отримувати. Можливо, ці виплати будуть пожиттєві, можливо, ці виплати будуть за якийсь окремий період часу, за десять, за п'ятнадцять років. Це окрема тема розмови. Сама сутність – це те, що у людини буде дві виплати. Одна пенсійна виплата з пенсійного фонду, умова шістдесят років, а інша виплата за здобутки перед державою, за свою трудову діяльність. І це буде справедливо. Бо багато є моментів, там, де людина працювала, у неї є оцей перелік оцих здобутків. Але зараз ці всі здобутки виплачуються з пенсійного фонду. В нашій системі буде роз'єднання окремо пенсійні виплати, а окремо виплати з державного бюджету України. Справедливі виплати, які нададуть людині результат її діяльності, яку людина буде отримувати. І у людей, які працюють, у них буде мотивація оці здобутки надбати для себе за свій трудовий шлях, за свою трудову діяльність. Для того, щоб коли їм виповниться вже пенсійний вік, вони не тільки могли б отримати пенсії свої з пенсійного фонду, але окремо ще виплати з державного бюджету України отримати. Оце буде інший підхід, оце буде інший погляд на людей пенсійного віку. Як їх підтримати? Пенсія – це окреме питання, але має бути та мотивація, яка б людям надавала поштовх для розвитку, для самореалізації, щоб людина вкладувалась і, відповідно, держава віддала вже їй фінансові, фінансову підтримку у вигляді цих виплат. Оце наш підхід, шановні глядачі.
Оце наше розуміння, як підійти до цього питання. Але є такі приклади, коли люди виходять, точніше, не можуть вже працювати по законодавству, але їм ще немає шістдесяти років. Є такі випадки. Є різні професії, різна діяльність цих працівників. Як же бути? З державного бюджету будуть людям виплачуватися фінансова підтримка до шістдесяти років. Будуть розраховані їм ці виплати, і ці люди будуть отримувати ці виплати. Це не буде пенсія. Це буде підтримка від держави. Але якщо людині виповняється вже шістдесят років, то тоді буде вже діяти та система, про яку ми сказали. шістдесят років по окремій формулі ти будеш отримувати свою пенсію. Ось який підхід. Роз'єднати виплати. Надати людині різний, різну фінансову підтримку, допомогу. Для того, щоб людина бачила, коли вона зараз працює, вона, вона бачила себе вже в пенсійному віку, віці, що вона буде отримувати, який це буде розмір пенсії, розмір підтримки від держави. І ось тоді буде інший результат від діяльності людей. Тоді будуть люди мати на меті працювати краще і краще, вдосконалювати свої знання, свої навички, вкладатися, для того, щоб отримувати вже в кінці винагороди. Ось наша мета і наша позиція. А для того, щоб це все зробити, треба зробити зміни на законодавчому рівні в питанні обрахунку пенсії, в питанні підходу, як треба сплачувати цим людям, цим працівникам. Ось та позиція, яку ми пропонуємо. Але для цього, я ще раз повторюю, треба внести зміни на законодавчому рівні. І ось тоді буде інше відчуття у людей пенсійного віку. І інше буде сприйняття, інше буде якість життя цих людей. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили це питання, воно важливе. Це те питання, як має бути, для вирішення питання обрахунку пенсії. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є питання, можливо, якісь, якісь моменти незрозумілі по цьому відео, по цій темі, будь ласка, залишайте. Ставайте нашими підписниками, ставте вподобайки. Ми сьогодні казали про новий підхід обрахунку пенсійного забезпечення в Україні. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.